That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Він проник у сховище ЦРУ.
Я правильно розумію? Підірвав Кремль?
Насправді підірвати планували його самого.
Пустив газу на безпековій нараді.
Ще якихось 2 місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Усе, ким ти був, усе, що ти зробив, вело до цього.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Твій вибір. Твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Спецзагони прибули до місця захоплення заручників.
Гей, дівчинко, стій! А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції. У новій версії.
Наш перший безпілотний транспорт.
Проїдь 10 метрів уперед.
О, чорт!
Кажу ж вам, тут повний бардак.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо.
Ми готові, а ви? Тоді до роботи.
Тату, тату, що відбувається?
Стривай.
Черговий розбійний напад. Не відповідають.
Вони глушать зв'язок.
Тату.
Шах і мат. Варіант, за якого ви залишаєте живі, лише один.
Тут мільйон.
Візьмеш хоч монету, на тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. 3 секунди. 3, 2, 1. Давай!
Дихай, ти впорайся.
Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера. Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці?
Розповідав про технології на передовій. Тепер росіяни кажуть, що він із ЦРУ, і вони вб'ють дівчинку, якщо не обміняємо.
Хто керує операцією?
СБУ, ГУР та третя штурмова.
Витягніть журналіста. Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Проте, сер, як бути з дівчинкою?
Хочеш поговорити?
Мама каже, що ми все покинемо.
Часом тільки так можна рухатися уперед.
Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два?
Уважно!
Уважно! Це символ історії двох родин. Дві гілки, одне дерево. Ось чому я тебе навчаю.
Пам'ятай, за що ти б'єшся.
Коли зрозумієш це, будеш готовий.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв?
Так.
Раджу трохи знизити градус.
Знизити градус. Попуститись. Я не хочу з вами битися. Я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь. Йди і виправ усе.
Я ж кажу. Я, бляха, у відпустці!
Готовий? Бо вороття не буде.
Шпигунка на весіллі.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля.
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, у нас проблема.
Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де ти так навчилась?
Це моя робота. Може, я не найкраща подруга. Та я купу людей для тебе замочила.
Це так зворушливо.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.